Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя, у мене настрій для готування. От у мене смажаться млинці, от такі от красиві, з дірочками. Тут у мене заготовки для оселедця під шубою. Не готувала на Новий рік, то сьогодні буду такий собі рибний день. І вирішила поділитися з вами рецептом страви. Ну, можливо, я вас не здивую, але здивую тим, що за все своє життя я ніколи не готувала форшмак. І от недавно у нас залишилася риба маленька така, ну ми часто її купуємо, така от не, якби солено в'ялена. Не знаю, килька чи як вона називається. Костя, як вона називається? Килька. І шкода було її викинути. Так, млинець треба перевернути. І мені попалося відео, такі інгредієнти доволі прості, думаю, зроблю, спробую, що воно таке. І на здивування ця страва дуже сподобалась моєму чоловікові, так як Костя якби до їди такий перебірливий, то уявіть собі, скільки років я його позбавляла можливості куштувати, насолоджуватися цією стравою. Я не знаю, який класичний варіант форшмака має бути, того що ніколи не куштувала десь, і зрівняти мені ні з чим. Якщо у вас є варіанти, пишіть в коментарях, я залюбки почитаю і продегустую. А зараз ділюся тією стравою, яка сподобалася тим рецептом, який сподобався нам. Так, єдине, що в мене в цей раз немає зеленої цибулі свіжої. І я таку от маленьку взяла просту цибулинку, порізала її дрібно-дрібно, не знаю, може і всю й не використаю. Подивлюся, і хочу її замаринувати. Солі, трохи цукру, так на око. І яблучний оцет. Десь 2 чайні ложечки. Перемішаю і хай постоїть. Основа в нас філе оселедця. Як розбирала рибу, я залишила все за кадром, бо я не великий майстер по розбиранню риби. Ну, такі філе вийшли невеличкі, ну, доволі таки акуратні. Зараз оцю рибку потрібно нам посікти дрібно. Саме не на м'ясорубку, а посікти ножем. Я повитягала, звичайно, великі кістки. Може, десь там, якщо й маленькі залишилися, то вони всі будуть подрібнені. Так, спочатку на отакі от шматочки ріжу невеликі і перетворюємо отаку от однорідну масу рибну.
Ну, десь приблизно отак. Тарілочку, мисочку. Так, є, відставляємо поки що. Тепер вперед треба було замочити хліб. Такий ось білий я взяла, черственький. Єдине, що я поміняла в цьому рецепті, не ризикнула замочити хліб молоком. У мене тут 10% вершки. Ну, якось такі недобрі асоціації у мене. То ліпше отак хай буде. Все, замочуємо і відставляємо. Далі сюди натираємо шматочок вершкового масла. Я його трохи підморозила, щоб легше було натерти. Мені дуже сподобалося те, що такий вершковий смак присутній тут в цій страві. Можна було натерти на більш таку мілку терку, ну хай буде. Ріжемо варене яйце дрібненько. Також туди. Так, половинку оцього яблука. Мені вистачить очистити, шкірку зняти і на терці натерти. Так, тут натру. Так, залишилося зібрати наш форшмак. Булочка замочена. Відтисну трохи цибулі. Ну, думаю, так от і вистачить. І все перемішуємо. Так, треба покуштувати. Ну. Угу. Не треба ні солі, нічого. Якраз підходить. Можна перчику додати ще. Щось це так погано меле навелико. Так, ще раз перемішаю. І все. Я навіть хліба купила такого темненького для цієї страви. От розріжу напополам. Ну.
Будемо куштувати. Із хлібом смакота. Супер. Зараз ще гарно оформлю, сфоткаю, виставлю на канал, бо це дійсно страва заслуговує уваги. Так що готуйте, друзі, радуйте своїх рідних і близьких. А ми будемо зараз снідати. Всіх вітаю із святами новорічними, різдвяними. Бережіть себе. Всім всього найкращого. Па, побачимось. Пишіть свої варіанти.